Так, вітаю всіх. Ось ми вийшли погулять. Ну як погулять? Сходили в поліклініку нарешті. Всім виписали лікарства, всіх полічили, бо алергія вийшла на певну там рослину в школі у дітей. Так? От. Значить, ідемо далі. От. І сьогодні у нас дуже класний день. Про що ви можете розказати? Діти, розкажіть про Іспанію для дітей. Що в Іспанії класно для дітей?
Що в Іспанії нема булінга почти.
Булінга немає. Ну, тебе не видно, а ну стань або далі, або так. О, тако, да. Булінга нема. А що це означає, ти маєш на увазі?
Коли тебе постійно обзивають, б'ють і не дають покой.
А які у вас відносини тоді у школі?
У школі нормальні і треба, типа, в них, ну, типа, починати розуміти контакти, які, що їм нравиться, бо їм нравиться, щоб їх понімали. Про що вони йдуть мову, що, чи ти знаєш про футбол, наприклад.
Ага, і ти.
І ти говориш, що ти знаєш про футбол, що там такий гуляв, той цей, і тоді я нічого.
Угу. А ти що ти знаєш про футбол, розкажи? Ну, ти ж тільки що мені розказувала про гімн Бетіса, ти мені тільки що про нього розповідала.
Що Хоакін ретирався.
Розкажи. Це що означає? У, ти який страшний. Диви.
Що один самий класний цей ігрок в Бетіса, команда в Іспанії дуже популярна, ну, в Севільї.
Угу. Ага.
Що він вже не буде гуляти, тому що він вже старий.
Ага, ну ти, коротше, все знаєш про футбол, ти, типа, як з ними просто дружиш, да? І тоді нема булінга у людей, да? І вони з тобою теж дружать, да?
Да.
Ліна, а ну йди ти розкажи сюди, йди. Так, розказуй, що чим от в твоєму випадку, що ти думаєш про як у дітей в Іспанії справи?
Ну, як сказати?
Давай, подожди, отак от, щоб тебе було видно. Ага.
Ну, як сказати, а іноді дітей хочуть просять деньги, щоб купляти для ерунди просто.
А, деньги просять діти.
Да, іноді.
Хто? Це на вулиці просять чи як?
Наприклад, вони бачать якусь ігрушку, вони хочуть купити.
Ага, ну це всюди так є, слухай, це у всіх країнах так.
То, ну да, почти, але іспанці не тут багато.
Ага, добре.
І по-друге, дорожче іноді
А
Ну, що діти командують завжди батьками.
вешають. Це правда.
Це дуже.
Це правда.
діти командують батьками, да?
Да.
Всі іспанці, діти всі виростають ну, приличними, але в дитинстві вони завжди командують батьками.
Ага. Ну, це просто твоя була думка така, да, Ліна?
Ні, ну, Ліна, да.
А ну йди сюди, іди, я тебе не бачу, іди. Ага.
Вау.
Добре. А чим тобі подобається? Чим, наприклад, в Іспанії було краще, ніж в Україні, або навпаки, що ти можеш сказати?
Ферія.
Ферія в Іспанії, да.
Кстати, уже
Це клас, вона починається зараз, да?
в Viernes, а в domingo починається ферія.
Да.
Так?
Домінго.
Ага.
В Домінго починається вже день ферії.
Добре.
Да. Ай-яй-яй.
Добре. І що ти хочеш сказати? Наприклад, от як було в Україні, да? Як в Іспанії? Тобі спокійніше тут, як тобі подобається?
Мені
Де тепліше чи де холодніше?
тепліше насправді тут.
Тепліше це круто, да?
Да, але іноді жарко.
Іноді взагалі жарко, да?
Да, всегда, иногда жарко.
Ага.
А от в Кадісі на морі там холодно і
На океані в Кадісі.
Да, океан.
да, на океані.
Ага. А тобі подобається купатися в океані?
Ну, як сказати, да, мені нравиться Кадісі, да, бо там навіть ніякі медузи нема. А мені страшно медузи.
Бо медузи тільки,
Медузи, та медуз там дуже мало, ми тільки одну чи дві бачили.
бо там холодно, і вони йде холодно.
Да. На морі ж більше медуз, правильно?
Да.
Да, бо там чуть-чуть тепле, а от на океані нет.
Добре, а що тобі нравиться, яка їжа тобі іспанська подобається, розкажи.
Як сказати, креветки.
Креветки подобаються, да, бо їх багато.
Да,
Да, лангостінос, можливо, а не креветки, да?
І недорогі.
да.
І недорогі, правильно?
І красні палички. Це типу і мої крабові палички.
Крабові палички. Да, бо вони тут трошки інші, да?
Да.
Ага, так.
Вони тут і солені.
А улітки ти теж, ти у мене кушаєш улітки, да?
А, да, бажаю, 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 бажаю.
Уже время літо.
Да.
Уже время літо.
Даша, ти теж улітки кушаєш?
І вже починається время літо.
Тіма, іди сюди.
Знімай.
Зараз ще у Тіми запитаємо, що йому подобається, а що не подобається. Іди, у тебе тут хочемо запитати. От він самий старший у нас.
Я не хочу.
Да, і він хоче, от, ну, що ти розкажеш, якби, що тобі в Іспанії подобається чи не подобається?
Мені подобається їда тут вкусна.
Їжа подобається, да, іспанська?
Да, тортики.
Та тортики це ж взагалі не іспанське, ти що? Тортики це мама пече.
Дивись воно.
Та це ці ж, це тут вони не тортики, це просто хліб намазали слівками, ти що?
Але воно вкусне.
Ні, ну давай про футбол про свій хоча б розкажи.
Багато футбол гуляє. Що говорить? Я не хочу.
Не хоче говорити. Ну, така історія взагалі страшна.
Так що?
Ні, треба бути всі за Севілью.
Ну, в общем, <laughs>
Ні-ні-ні.
всі, щоб вболівали за Севілью.
За
Да.
Даша,
Кадіс, за Кадіс.
І за Бетіса.
за який Кадіс? За Бетіс, може?
Да. Ні.
Да, за Бетіса, за Бетіса, за Бетіса.
І ще Кадіс має скоро гулять.
Ліна, ти за Бетіс? Ну я не розумію, який Кадіс як.
В Кадісі теж буде.
За Севілью, да. Коротше, Тіма вболіває за Севілью. Майже вся його команда і тренер за Севілью, а Даша за Кадіс чомусь. Ну, були раніше за Бетіс, от, але ну, така от ситуація.
І за Бетіс, і за Севілью.
Ну, в общем, загалом ми прослухали програму новин от, по Севільї, от, яка ситуація у дітей, що вони люблять, що не люблять. Всім на все добре, підписуйтесь на канал, донатьте, от, і нехай у вас все буде добре, інтегруйтеся.
Підписуйтесь.
Пока!
Досі, досі.